Кипарисовик Лавсона, Колумнарис Глаука. Ще називають його, як правило, колумнаріс. Це рослинка з блакитною хвоєю. От дані екземпляри — це висота 125-150. Вони комовані. У нас їх багато. Оце гора їх. Дуже цікава рослина, яка раніше вважалося, що це рослина шостої зони і до України начебто вона не дуже підходить, але насправді ми вже переконалися, що вона спокійно росте навіть для живоплотів, як окремо стоячі рослини, для стрижки. Раніше ми їх укривали в <clears throat> лютому місяці від сонця пекучого тіньовкою, але тільки в тому випадку, якщо були пізні морози і було глибоке промерзання. Запрошуємо в розсадник PROXIMA. Слава Україні!